Вже в середу, 18 вересня, виходить веб-додаток eafc25. Незважаючи на те, що в саму гру на ПК чи на консолі ми з вами зможемо зіграти лише в п'ятницю 20 вересня, або ж взагалі 27 вересня, якщо ви придбали звичайну версію гри, а не Ultimate, саме вихід веб-додатку є офіційним стартом нового сезону для поціновувачів футбольного симулятора. Адже там же можна буде поробити СБЧ, заробити монетки та навіть зібрати свій перший склад.
Nice.
Всім привіт! З вами Артван, і в цьому відео ми згадаємо, якою була eafc24. А саме, що в ній було хорошого, що в ній було поганого, які промо виходили та мої найяскравіші моменти за весь сезон. А ви, в свою чергу, діліться своїми спогадами, думками та якимись приємними чи не дуже моментами в коментарях. А також пропоную невеликий інтерактивчик. Напишіть в коментарях свою оцінку eafc24 за 10-бальною шкалою, де 0 це дуже погано, 10 це супер топчик, дуже крута гра. А я в свою чергу підрахую середню оцінку за версією глядачів каналу Art One. Минулого року веб-додаток eafc24 запрацював теж у середу, але середа того року була на 2 календарних дні пізніше, 20 вересня. В цей день ми дізналися нагороди за перший сезон. Найцікавішими картками здавалися Кунья та Коне, але поки ми до них добралися, то вони вже стали майже нікому не цікавими. Натомість Балтімор жіночого ПСЖ, пам'ятаю, була у багатьох складах на початку за рахунок свого пейсу та дриблінгу. Окрім того, у день виходу веб-додатку вийшла і перша команда тижня. І якщо більшість команд тижня це просто фодер, то перша це справжнісінький скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Салах, Левандовський, Дибала, Карчауї, Хумельс, Лемпті, Доку та навіть Мофі автоматично відправлялися у наші стартові склади, якщо випадали. А під першу вікенд-лігу ще й дуже набрали в ціні. Далі ми 2 дні розбиралися, що таке ті плейстайли та як вони працюють, де брати монетки та гравців для СБЧ. А вже в п'ятницю 22 вересня навіть могли пограти в гру на своїх консолях та ПК. А ще в п'ятницю вийшло перше промо сезону Nike X Mad Ready, в якому було аж 5 карточок, які були копією золотих карточок, просто з іншим дизайном. Неймовірне промо. З позитивного вийшло перше СБЧ на гравця, а саме флешбек-версія Кевіна Де Брюйне. З негативного я зробив це СБЧ і наступного дня мені випав золотий Де Брюйне 91-го рейтингу. До речі, наступного дня вийшло ще одне непогане СБЧ, потім Медісона.
І ми вже маємо підтвердження, що на цьогорічного гравця серпня в АПЛ Ерлінга Холланда СБЧ не буде. Більше в перший тиждень цікавого контенту від EA не було, але зато вийшов контент від мене. Щоправда, переглядаючи його зараз, можу сказати, що він теж був нецікавим і дуже неякісним. Але, ну, вибачайте, це було моє перше відео. Наступної п'ятниці вийшло перше повноцінне промо Road to the Knockouts. Ну або, коротше кажучи, дорога до плей-офф. Дуже потужні картки були в цьому промо, які ще й згодом апались, в залежності від виступів команд цих гравців у Єврокубках. Уф, пам'ятаю, як же я хотів зловити цього Саку. Але натомість отримав тільки Мачадо, Віфера і Сілділо. Але то таке.
Ну, але то таке.
До речі, тоді ще були регулярні міні-релізи по неділях. Ви теж не задумувались, що в якийсь момент сезону вони просто зникли? Ну, зникли та й зникли. Якщо чесно, не скажу, що хочу їхнього повернення. Наступної п'ятниці вийшла друга команда з того ж промо, а в завданнях був Дарм'ян. Прикольна карточка, пам'ятаю, він тоді був у багатьох в основі. Того ж дня в СБЧ вийшов гравець місяця Ла Ліги Кубу, якого я не збирав, бо нікого не мав з Ла Ліги, але в суперники він грав часто і круто, то чому б його не згадати. А ще в ту п'ятницю, а саме 6 жовтня це було, стартувала перша вікенд ліга. На моє здивування, я тоді зробив 14 перемог. Хоча в моїй голові мені здавалося чомусь, що рік тому я був ще тим раком, і 11 перемог були моєю стелею. Можливо, мені допомогли орендовані на 10 матчів ікони, які до того давалися за якісь там завдання, але це насправді не важливо, так як в нагородах я так чи інакше отримав лише дулю з Гюндоганом. Того тижня в неділю вийшло перше СБЧ на ікону, на Бекхема. Картка така, ну, досить непогана була, особливо враховуючи його імбові кутові, але загалом, якщо чесно, лютий overprice. Я його тоді зібрав тільки тому, що є персональним фанатом в реальному житті. З цікавого ще того тижня був інформ Жиру на позиції воротаря. Ви ж пам'ятаєте, як він тоді тащив після вилучення Меньяна, правда?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Наступна п'ятниця і нове промо Trailblazers. Туди, нагадаю, додавали гравців, які круто розпочали у своїх клубах. Мбаппе, Салах, Хансен, Грізман, Белі Гол в першій команді, і це дуже круто. Але я, як і більшість гравців, що не купували FC Points, з цієї команди бачили хіба Ерреру і Вагнера. Зате з цією командою додали круті СБЧ на Райса, яке я, звісно ж, зібрав, і на Родріго, яке я не зібрав, бо не мав як його залінкувати, і потім про це дуже сильно шкодував, адже він був ще тим їбакою. А ще в той час з'явилося СБЧ на Потом Сона. Відносно дороге, але топове. Коротше, навіть незважаючи на поганий дроп, можна було збирати круті СБЧ.
Якщо ви, звісно ж, не витрачали весь свій фодер на крутилки, як це робив я. Адже в ту неділю EA почали додавати крутилки на героїв, а згодом і на ікон, які я кожного тижня збирав, сподіваючись зловити топову картку, а в підсумку ловив всякий фодер типу Кехіла, Рікена, Трезеге чи Альджабера. Ну, що поробиш, такий шлях контент-кріейтора. І в цьому році я, звичайно ж, буду далі збирати ці скам-крутилки з надією зловити щось розйобне. Наступного тижня виходить нова команда тижня на чолі з Ван Дейком, якого я спіймав згодом у піці на інформа і бігав з ним дуже велику частину сезона. Бо, як ви пам'ятаєте, навіть золотий Ван Дайк був імбою, мабуть, до квітня, а цей так тим більше. Ну а в п'ятницю вже виходить друга команда Трейлблейзерів, яка була трохи слабшою за першу, але ну хто б не хотів собі піймати Роналду, Суналду, Леана чи навіть Канцелу. Цікавих СБЧ того тижня не було, зате був баг з трікстерами, коли ви могли зробити фінт, та м'ячик застрягав у текстурці гравця, після чого його не можна було ніяк відібрати, і ви просто бігли в ворота забивати гол. На календарі лише 27 жовтня, а EA в рамках промо Центуріони вже випускає промо з іконами, з-поміж яких сам Руд Гуліт. Не знаю, чи він комусь падав взагалі, але сам факт того, що EA якось ну дуже швидко почали піднімати планку в eafc24, що, на мою особисту думку, згодом аукнеться, але ми про це поговоримо ще пізніше. Одегар і Пірло в СБЧ. Круті еволюції. Пам'ятаєте цього Льоренте? EA палиться, що під час матчу змінюється рівень гри ботів. Мессі отримує черговий золотий м'яч, Мудрик карту протистояння, до якої він отримав ще плюс 2 за перемогу Челсі над Тоттенхемом. Так, це той самий легендарний матч з висотою 100 від Тоттенхему та хитриком від Джексона.
Nicolas Jackson.
А у eafc24 розпочинається другий сезон, де ви могли отримати такі чудові карточки.
Nope.
Ще одна класна команда Центуріонів з Дебрюйне та Еусебіо у якості хедлайнерів. Белігол та Салах отримують круті СБЧ на потмів Ла Ліги та АПЛ відповідно. Довбик вперше потрапляє до команди тижня, а для Мікейла виходить в СБЧ класний лінк Тіаго Сілва. Мабуть, EA зрозуміли, що планка піднімається ну вже надто високо, тому наступне промо, хоч і незважаючи на дуже цікавий концепт, було відверто прохідним. Triple Threat або ж потрійна загроза. У цьому промо виходили представники чоловічої та жіночої команд з одного клубу, а також герой з цього клубу. Наприклад, Гріліш, Грінвуд та Яя Туре з Ман-Сіті.
І це дійсно дуже цікава ідея, але крім Туре та Дженоля тут не було кого ловити, враховуючи попередні промо. Отже, промо лайно, про нього не будемо, але того тижня були і цікаві події. По-перше, це СБЧ на Бачу, яке таке враження, що зібрали всі, крім мене, а вона отримала свої плюс 2 апгрейда та була топ-метою, мабуть, аж до TOTY. По-друге, це СБЧ кінець ери Рапіно, і ця карточка стала найбільш задізлайканою в історії FIFA. Рапіно відверта феміністка і дуже різка у своїх висловлюваннях, тож і хейтерів у неї назбиралося достатньо. Ну і ще з цікавого, це команда тижня, у яку потрапили Зінченко та Мбаппе. До речі, це перший і останній інформ Мбаппе у eafc24, але кольорових карточок він отримує ще багато. Наступним промо стало FC Pro Life, де кожна карточка була підв'язана під кіберспортсменів, які виступали на турнірі FC Pro і отримували апгрейди в залежності від їхніх виступів. Знову цікавий новий концепт, але і самі карточки були такі собі, і турнір проводився кілька місяців, через що ті апгрейди потрібно було чекати дуже-дуже довго. Тож не дивно, що в підсумку це одне з найгірших промо того року. А в мене, я ще пам'ятаю, навіть паки не видавалися за перегляд того турніру, і я навіть не полінувався зв'язатися з підтримкою EA, але, як виявилося, це тупо найгірша підтримка, з якою я коли-небудь стикався. І після серії тупих шаблонних відповідей я не отримав нічого, крім спалених нервів та втраченого часу, тож вирішив, що, мабуть, краще обійдуся без тих паків і збережу кілька нервових клітин. Якщо ви думаєте, чому було аж два поспіль слабких промо, то все дуже просто. Це був листопад, і на горизонті вже майоріла Чорна п'ятниця, а це час для EA гребти бабло. Найкращі інформи та картки з попередніх промо повертаються в паки. Мбаппе отримує картку гравця місяця у французькій лізі 1. Промо Thunder Strike з неймовірним дизайном та божевільними картками, які ще й апались. Плюс до того, СБЧшки на Де Йонга, на Далгліша, різні флешбеки та міні-релізи, в яких, до речі, був наш Віктор Циганков. Це було круто, а EA, я впевнений, заробили того тижня дуже багато грошей. Але ви ж не думали, що такий прекрасний контент буде тривати вічно. Наступне промо Radioactive, де картки були майже з повною хімією. Нарешті іграбельна картка для Зінченка, ще кілька відносно непоганих карт типу Мессі, Бенземи та Вальверде. Але це не для порівняння з минулим промо, де картки були зразу кращі і ще й апались. Зате наступного тижня нас очікувало прекрасне промо династій, куди EA додавали різних родичів, типу братів Ернандесів або батька та сина Хаджі, а в заданнях навіть був доступний Мальдіні. Щоправда, не той, що легенда, а його син. А промо династії було прекрасне тим, що воно було настільки поганим, що того тижня можна було в принципі і не грати. Та навіть потом Магуайра, який вийшов напередодні, викликав більше зацікавленості, ніж усе це промо.
Яке ж прекрасне СБЧ на Хойланда молодшого. Дайте, будь ласка, два. Хоча, справедливості заради, тоді було додане ще й СБЧ на Зідана, яке було тоді досить популярним. Правда, не знаю чому, адже він був гіршим за базову версію, а коштував як збитий літак. Та й Зідан не те, що імба у цій грі, але то таке.
Ну, але то таке.
Далі цікавіше. Команда групового етапу Єврокубків на чолі з Мбаппе, Сакою та Белі Голом. Дві команди героїв Ліги Чемпіонів та повернення Центуріона Еусебіо в СБЧ. Він тоді коштував 2,5 мільйони фодеру, але якщо ви попадалися на суперника, який мав його в команді, то ви одразу знали, що буде ой як непросто. Друже, якщо ти додивився до цього моменту, то постав, будь ласка, свою вподобайку цьому відео та підпишися на канал. Це дуже допомагає розвитку цього відео та й каналу загалом. Дуже тобі дякую. На календарі вже 21 грудня. Усюди панує передріздвяно-новорічний настрій. Довбик розриває Ла Лігу та отримує другого інформа, а в eafc на підході наступне велике промо Winter Wild Cards. Вже другий потом Кіліана Мбаппе в СБЧ. В паки повертаються найкращі картки з минулих промо. Виходить перша команда Winter Wild Cards з потужними хедлайнерами та ще потужніші СБЧ на Гуліта, Мартінеллі та Хаверціньо. Моє канонірське серце просто в захваті. До речі, там ще ж і еволюція на Вокера з'явилась, яку не виконував, ну, напевно, що тільки лінивий. Друга промо-команда з'явилася вже через 3 дні, і вона була не такою крутою, але мені здається, що тоді і перша команда все ще була в паках. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви пам'ятаєте, тому що я так і не зміг ні пригадати, ні зрозуміти цього при підготовці до відео. Менше з тим, ще через 4 дні виходить третя команда Winter Wild Cards, яка була б дуже крутою, якби не одне але. Ікона, центральний захисник з триколором, на якого дрочило все ком'юніті, крім українців. Ех, ну і єй, ну і єй, ну рідненьке, ну це ж зрада. Ми вже у 2024 році, і першою цікавою подією для українців стало СБЧ на Довбика, який став гравцем місяця в Ла Лізі та отримав потім картку. Відверто кажучи, можна було і краще дати, адже після того в завданнях вийшла якась дефолтна картка партнера Довбика по Жироні Стуані, і ця карточка була як мінімум не гіршою, але так чи інакше всі ми з кайфом трошки побігали за нову картку Артема.
Довбик, Довбик, український він козак.
Останнім промо перед TOTY івентом було промо Versus. Кожен гравець мав по дві версії – вогняну та льодяну. Більшість карток були фодерні, але були і класні по типу Неймара та Рамоса.
А мені взагалі тоді випав льодяний сон, і на той момент це була, ну, нормальна така перемога. Друга команда Versus вийшла трішки гіршою, на мою думку, але це і не дивно, всі вже готувалися до TOTY івенту, і найцікавіший контент — це вихід в СБЧ базових ікон, які ми збирали вже під час TOTY пак-опенінгу. Мальдіні, Анрі, Зіку та Кафу, який на той час ще не їздив на болота, і всі ми збирали його собі на позицію правого захисника. І ось цей день настав. 19 січня стартує TOTY івент. Team of the Year, команда року, найхайповіше промо-івент року. В паках з'являються нападники чоловічої та жіночої команд року, а також TOTY ікони з R9 з зубастиком на чолі. Перші картки з двома золотими плейстайлами. В СБЧ додають TOTY ікону Беста, а також флешбеки Бруно Фернандеша та Альфонсо Девіса, які стають метою того часу. Через 2 дні замість нападників в паках з'являються півзахисники та півзахисниці, а ще через 2 дні їх змінюють захисники та захисниці і воротарі. Також той день замість першої команди TOTY ікон в паки було додано другу команду з неймовірною на той момент Мією Хем, а в СБЧ з'являється TOTY Сава. Ще через 2 дні в паках вже вся команда року, а в СБЧ додають флешбек Нголо Канте. Наступного дня до паків додаються ще й Кріштіану Роналду та Попа, а також ціла команда почесних згадувань. Гравців, які були близькі до потрапляння в команду року, але в кінці кінців не попали в неї. І нарешті, ще через 2 дні, в неділю 28 січня, EA додають в паки обидві команди TOTY ікон. І я запускаю 24-годинний стрім, де я провів перший випуск футбольних фіфознавців, трохи пограв в вікенд-лігу і в основному відкривав паки з надією зловити круті TOTY карточки. Можете представити моє розчарування, коли йшла вже остання година стріму, а я так і не спіймав жодної картки з команди року чи з TOTY ікон, а найкращим почесним згадуванням була Діані. Та все-таки я побачив цю омрійну синю заставку, після якої вийшла попа. TOTY картка не з найкращих, але ну хоча б щось. Та й справедливості заради я тоді зібрав багато в СБЧ в основу, а з піку на ікону мені випав базовий Пеле, від якого мене прям порвало, бо на той момент це було щось просто неймовірне. Ще цілий тиждень TOTY були в паках. Я більше нікого цікавого не зловив, але EA продовжували нас радувати контентом. СБЧ на Салібу, мабуть, найгірше СБЧ сезону на Модріча та неймовірна кількість багів. Я тоді навіть окреме відео зробив, де зібрав усі баги TOTY івенту, рекомендую глянути, трошки сміху та гарного настрою гарантовано. Посилання в описі та в правому верхньому кутку вашого екрану. А після того, як я випустив те відео, був ще один потужний баг з піком 86+, де була дуже велика ймовірність зловити Месі. Той баг був всього лиш хвилин 40, але думаю, ми ще будемо його пам'ятати дуже довго. Ну, коротше, TOTY івент пройшов, а наступним промо була дорога до фіналу Єврокубків. І на це промо було абсолютно всім начхати. Адже ну серйозно, кому потрібні ці картки після команди року? Вони, до речі, апались, але для максимального апгрейду треба було чекати фіналів Єврокубків, які були аж в травні, коли вже виходила команда сезону, і ці картки були ще більш непотрібними. До речі, ще один баг від EA, де Гендузі та його Лаціо були з Ліги 1, а не з серії А. Наступне промо Future Stars. Майбутні зірки, які були б абсолютно теж нікому не цікаві, якби EA не додали у це промо ікони. Вони його трошки врятували. Ще й закинули в СБЧ Шевченка. Картка була далекою від мети, але ну кому не пофіг, це ж Андрій Миколайович, отже всі ми його зібрали і з кайфом трошки за нього побігали. А ще в цьому промо була безкоштовна еволюція, через яку ми всі дізналися про Окафора і Антену, та як від них може горіти срака. Друга команда майбутніх зірок була цікавішою, як на мене, тут вам і Палмер, і Бача, і Заїр Емері, і ікони теж не підвели. Єдине, що еволюція була слабшою, я з цих хлопців та дівчат, якщо чесно, нікого не пам'ятаю. Наступним промо стало FUT Fantasy. І дивлячись на першу команду, ви можете подумати, що воно було слабеньким, але кожна з цих карт могла отримати плюс 4 до рейтингу. І за рахунок цього деякі картки стали справжніми монстрами, як, наприклад, Менді чи Тімо Вернер, який вийшов тоді в СБЧ. До того ще були герої, які могли отримати плюс 2 до рейтингу. Вернер був не єдиним топовим СБЧ того промо. Бонджорно з золотим єнотом був тим ще бістом, отримавши 91 рейтинг. А про Рольфу, думаю, можна не нагадувати. Вона тоді була на слуху у всіх, а враховуючи силу жіночої Барси, 93-й рейтинг був гарантований. Друга команда FUT Fantasy була ще кращою. Дембеле, Райс, Діас, майже невідомі на той час бісти Мацен та Ян Коуто. А в героях топові Снайдер, Лусіо, Туре та Рамірес. Прекрасне промо, на мою думку, мабуть, одне з найкращих в тому сезоні. Після якого на нас очікував тиждень протистоянь. Щоб люди відкривали хоч якісь паки, в них було додано картки з минулих промо. З більш-менш цікавих протистоянь були Аканджі, Чілвел, Фелікс, Бастоні, але і то треба було ще вгадати, що вони виграють. Окей, цей тиждень можна було скіпати і одразу переходити до наступного промо. FUT Birthday. 15-й день народження Ultimate Team, де в подарунок на нас чекали прекрасні картки в паках. Причому топові картки були як і в звичайних гравців, так і ікон. Мессі, Сака, Бензема, Гуліт, Анрі і ще багато топових карток, Яких ми, на жаль, не бачили, бо падали всім здебільшого Лавель та Феліпе Андерсон. Друга команда FUT Birthday була трохи гірша, як на мене, ще й Мудрик був ніяким, та й дроп був дуже поганим, наскільки я пам'ятаю. Тому не хочу на ній зупинятися надовго, тим більше наступне промо було унікальним. До вашої уваги промо Голацо, яке складалося тільки з ікон та героїв. Так, більшість з них було фодерними, але всі вже розуміли, до чого все йде. То це близько. Так і сталося. Ще одна команда Голацо з просто неймовірно бісячим Дрогбою, проти кого було ну просто неможливо грати. Флешбек Флоренції, СБЧ на Тоті Чеха, яке було обов'язковим до збірки, якщо ви ще не зловили його на той момент з піків. Ще тиждень протистоянь, і ось ми тут. 19 квітня виходить перша команда Тоців. Tots Life. Ці карточки могли отримати плюс 2 до рейтингу, і дехто з них були кращі за більшість карточок з команди сезону. Як от величезний Бісек чи неймовірний Гаверціньо, який знову був в СБЧ. Ну і понеслись. Кожної п'ятниці нова команда сезону. Завжди топова АПЛ. Бундесліга з неймовірним Байером, Ліга 1, де завдяки багу ви могли зловити топові червоні піки, якщо ви закінчили вікенд-лігу десь до 4 години в ніч з п'ятниці на суботу. Ла Ліга з Артемом Довбиком та Набілем Fekir, які допомогли мені вперше в житті взяти 16 перемог у вікенд-лізі. До Fekir в мене, до речі, окрема любов ще з 22-ї фіфи. Далі серія А і нарешті Ultimate Tots, де падали найкращі тоци з усіх команд. До речі, з цікавого, цього року вперше, окрім чоловічих команд сезону, були ще й жіночі команди сезону, а замість окремих команд мінорних ліг ми просто щотижня отримували пачку тоців з різних не топ-5 ліг. Якщо після тоців ви вирішили, що це вже червень і можна, в принципі, забити на фіфу, то ви дуже багато втратили. Адже наступний сезон було присвячено Копа Америка та Євро 2024, де можна було за сезон отримати Циганкова, Пушкаша, Джерарда та Тоні Кроса. А кожного тижня в промо виходили картки, які були краще за усіх тоців, і не втрачали свою актуальність навіть з виходом футісів у наступному сезоні, адже вони отримували неймовірні апгрейди і дуже багато з них були вже 97-го, 98-го, а то й 99-го рейтингу і мали по 4 плейстайли золотих. І ось тут, повертаючись до початку відео, на мою думку, EA стали жертвою своєї дуже високої планки. Коли в липні вони почали випускати футісів, а виявилось, що з кожної команди більшість гравців вже були нікому не потрібні. 2-3 гарних гравці максимум, а решта команди була гірша за рівень Євро та Копи. Загалом сезон Євро я майже увесь пропустив, адже більшість часу я присвятив організації турніру Українське Є Євро FC 24 та участі в ньому, а також перегляду матчів Євро 2024. Тому після того мені було насправді дуже цікаво знову догнати усі склади суперників і вийти на новий рівень гри, вперше зробивши 18 перемог у вікенд-лізі. Потім почалися futties, безкінечні крутилки, безкінечні піки, Для мене це стало своєрідною смертю гри, адже тепер кожен гарантовано міг отримати топові картки. Це було лише питанням часу, а потіти у вікенд-лізі не мало жодного сенсу. Останнє, що мені було цікаво в тому сезоні, це зібрати суперметовий арсенал і піти ним у вікенд-лігу. Що я, власне, і зробив. Зібрав ось такий неймовірний склад та здобув ним 16 перемог, неймовірно прокайфувавши під час гри. EA продовжували випускати контент щодня, підкидаючи різних топових гравців у СБЧ аж до 8 вересня. З 9 вересня контент виходити перестав, отже, можна офіційно сказати, що eafc24 вмерла. І для мене, навіть незважаючи на усі баги та проблеми з коннектом, ця гра залишиться назавжди десь отут в серденьку. Ви не бачите за мікрофоном, ну коротше, отут в серденьку десь залишиться. Я провів у ній дуже багато часу, це був мій перший сезон в якості контент-мейкера і перший сезон, який я провів від вересня до вересня. Та і контент насправді був класний, і сервери не такі вже й погані були. Тому від мене це 8 з 10, а вашу оцінку я очікую в коментарях. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та очікуйте на нові відео вже у eafc25. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна! Пока!